У мене є звернення фракції від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Кам'янець-Подільської міської ради до міського голови Михайла Симашкевича до сесії Кам'янець-Подільської міської ради. Наближається третя річниця Революції Гідності, третя річниця кривавим подіям, внаслідок яких було пролито кров героїв Небесної Сотні. Вони віддали своє життя за майбутнє вільної, сильної, справедливої України. Вони не знали, що на заміну режиму Януковича прийде інший режим, який душитиме простого українця непомірними комунальними поборами, дуритиме брехнею замовних засобів масової інформації. Як і не знали, що будуть втрачені українські землі, а матері отримують звістки про смерть на невизнаній війні. Не знали вони й того, що корупційна гідра, трохи налякана гнівом народу, знову вилізе із своєї чорної нори. І знову будуть схеми, дерибан землі, забиратимуть в дітей стипендії. Народні обранці хизуватимуться своєю недоторканністю та деклараціями з непомірним вже узаконеним майном. Ми пам'ятаємо, як кам'янецькі політикани били себе в груди перед громадськістю і клялися всім святим, що більше цього не повториться. Депутатська більшість минулого скликання виходила на Кам'янецький майдан і говорила людям солодкі слова. Але пройшов час, і все нами забулося. Хто відсидівся, хто перефарбувався. Придбавши владу під знаменами інших партій, а радше політпроектів, намагаючись не допустити патріотів до управління містом, знову почались брудні справи. В цьому прикладів є тисячі. Кулуарщина, маніпуляції громадською думкою, закритість і непрозорість при прийнятті рішень, залякування простих громадян, несприйняття критики, репресії проти незгодних. Однак часи змінюються. Люди починають розуміти, що саме вони є джерелом влади. Саме громада, наймаючи чи обираючи вас, має повне право і запитати, і контролювати. Припиніть залякування і репресії. Припиніть створення кишенькових рад, судилищ над активістами. Дослухайтесь до думки громади. Без партнерства з громадою та контролю з її боку неможливе справжнє місцеве самоврядування, неможливе повноцінне функціонування держави, неможливо буде і перемогти у московсько-українській війні. Завтра люди перестануть довіряти солодким речам, завтра може бути пізно. Слава Україні!